Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про полоскалки, прозріння папи і культуру. Місія Міжнародного агентства з атомної енергії прибула на Запорізьку атомну електростанцію в окупованому Росією Енергодарі. Голова МАГАТЕ Гроссі заявив, що побачив на ЗАЕС ключові речі, які хотів побачити. Зокрема, розміщення військової техніки прямо на території атомної станції, що забороняється міжнародним правом. Наразі чотири із шести представників команди інспекції МАГАТЕ завершили роботу на Запорізькій АЕС і покинули майданчик станції. Очікується, що двоє експертів продовжать роботу на станції на постійній основі. Мер Одеси Геннадій Труханов заявив, що виступає проти знесення пам'ятника Катерині. Крім того, він вважає, що в російсько-українській війні потрібно йти шляхом переговорів та компромісів, а не прямої конфронтації. Очільник міста наголосив, що мріє повернутися до кордонів дев'яносто першого року, але звернення до окупантів одеською мовою складає враження, що йому важливіше повернутися не в кордони, а в поняття.
Скакайте круглосуточные идиоты, мишигерские фуцины. Среди здесь вас ждет только Бенина мама, известная своей отзывчивостью. Страшите нас голым тухисом до полного кадухиса? Или так дико затошнило на нервы, что вам пишут прогулы на кладбище?
Національна спілка письменників закликає закрити музей Михаїла Булгакова в Києві. На що міністр культури Ткаченко заявив, що музей Булгакова не варто чіпати, адже він, музей, не винен в тому, що в персонажів письменника були неприємні репліки. Клас! То виходить, що вулиці Леніна не винні, що більшовицькі загони вождя пролетаріату тероризували українців, а пам'ятник Єкатеріні не винен, що цариця знищила Гетьманщину. Упс. А Труханов, мабуть, так і думає. А ще міністр культури цього тижня розповів про програму допомоги українській культурі від Німеччини. Виявилося, що заплановані для медіа кошти у певній пропорції підуть на підтримку українських журналістів у Німеччині та значною мірою підуть на підтримку опозиційної російської преси.
На моє запитання, а яким чином опозиційна російська преса має відношення до підтримки українських медіа, була така досить жвава дискусія з колегами. І, перепрошую, мені, так мовити, щиро жаль російські опозиційні медіа, але з такої самої точки зору мені щиро байдуже, в якому вони наразі стані.
А щоб підтримати український Ютуб, лайкніть та поширте це відео і залишіть коментар. Трохи більш відверто Росію підтримали у Чехії. В Празі мітингувальники закликали скасувати санкції проти Росії, підтримувати прямий контакт з російською владою та припинити постачання зброї Україні. Одними із організаторів виступили Комуністична партія Чехії та євроскептичний рух «Триколор», який відомий своєю симпатією до Росії та зв'язком з країною-терористом, тому нічого дивного. Дивно і обурливо, коли великі компанії з гучним іменем обирають криваві гроші. Міжнародна федерація з футболу продала Росії права на показ чемпіонату світу. Мовники Р Ф заплатили сорок мільйонів за трансляцію. Попри те, що двадцять восьмого лютого країну-агресора виключили з чемпіонату світу через повномасштабне вторгнення в Україну.
Ну все, тепер хороша новина на противагу. Вокаліст гурту Red Hot Chili Peppers Ентоні Кідіс під час одного із нещодавніх виступів вийшов із прапором України. Ватикан вперше назвав Росію агресором, а війну проти України – святотатством. Це сталося після того, як Україна розкритикувала папу Римського, який назвав доньку російського пропагандиста безневинною жертвою війни. Що стосується широкомасштабної війни в Україні, ініційованої Російською Федерацією, виступи святійшого отця Франциска є чіткими та недвозначними, засуджуючи її як морально несправедливу, неприйнятну, варварську, безглузду, огидну і святотатство. Про це йдеться у комюніке. А от хто навряд чи перегляне свої переконання, так це Орбан. Цього тижня Угорщина домовилася з Р Ф про додаткові поставки газу, а сам прем'єр-міністр особисто прибув на церемонію прощання з Горбачовим. А, ну так, Горбачов ще помер. Але якби не Орбан, я б не згадала про це. Нагадаю, Європейський Союз готується виділити Україні новий пакет фінансової допомоги в розмірі п'ять мільярдів євро, і всі держави-члени Є С, крім Угорщини, погодилися фінансово гарантувати цю суму у вигляді довгострокових кредитів для України. У Ліхтенштейні стався землетрус під час дебатів парламенту про страхування від землетрусів. На щастя, постраждалих чи руйнувань немає, але як вчасно він стався! Яскраво продемонстрував необхідність страхування. А на Росії скаржаться на те, що не застрахуєш. На полоскалки. Це такі плавучі пристані із залізним каркасом, зверху оббиті дерев'яними дошками.
Сумма контракта составляет двести пятьдесят тысяч рублей. В перечень работ входит ремонт и содержание в надлежащем виде мест для стирки и полоскания белья. Видимо, это поручень, но находится он далеко не на своем месте.
Ну що ж, тепер не дивно, що окупанти крали пральні машинки. Головне – докумекати встромити штепселя в розетку. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте у коментах, чи знали ви про існування такої чудотехніки. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Та допомагайте З С У. Лінки на фонди, яким я довіряю, в описі. А ще там є посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па! Дорогі мої підписники і підписниці, вас уже аж стільки. Я дуже цим вражена і дуже-дуже вам дякую, що ви залишилися зі мною на цьому каналі. Обіцяю робити побільше класного і цікавого контенту.